Регулярне вживання цієї риби, кажуть, покращує настрій і перемагає депресію. Йдеться про королеву лососевих сьомгу. Її слабосолену сьогодні будемо тестувати у домашній лабораторії. У мене до столу сьомга у вакуумній упаковці. Дімо, з цих двох шматків, який тобі більше до вподоби? Я думаю, це правильний вибір. Чим вужчий шматок, тим ближче він до хвоста, а найсмачніше м'ясо цієї риби біля голови. До речі, зверніть увагу, чи не назбиралося в упаковці рідини чи жиру, тому що це або ознака неправильного зберігання продукту, або перші її прояви псування його. Про відтінки слабосоленої сьомги можна говорити багато. Основна закономірність – чим більш яскравий колір, тим менше в нього спільного з натуральним. Коли солиш вдома сьомгу, вона взагалі виходить сіруватою. Якщо підгодовували рибу спеціальним підфарбованим кормом, то виявити це вже при покупці не так вже й легко. Але якщо зафарбували відповідно сам стейк, це помітно. Такий шмат не матиме білих прожилок, але наші екземпляри мають. Добрий знак – рівні зрізи і пружна консистенція. Дімо, натисни. Ну як, нормально? Якщо риба аж розповзається між пальців, значить засолена вона була вже не свіжою. А це небезпечно. Коли ж сьомга при нарізанні розсипається на волокна, значить її засолили після розмороження. Спробуємо, що з нашою. Ну, як бачите, ріжеться нормально. Скуштуємо? Пригощайся. Я теж спробую. Аж тане у роті, так? Але це добрий знак, тому що, видно, риба росла у близьких до природних умовах і качала свої м'язи. Виробники, які хочуть зекономити, вирощують рибу у малесеньких акваріумах. І росте в об'ємі вона за рахунок гормональних препаратів і антибіотиків. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.